Зараз, на мій погляд, корисні дуже приклади. Умовно віднесла до 6 класу, хоча вони знадобляться в будь-якому класі і не тільки в школі. І так, як легко відняти дріб від цілого числа. Тут дії з звичайними дробами, а тут десятковими дробами. І так, щоб від 5 відняти 3,1 четверту, потрібно від цілої частини відняти цілу частину. 5 мінус 3 – це буде 2. Але ще потрібно щось віднімати, тому вже не 2 цілих, а 1 ціла. Знаменник завжди буде такий самий, як і був. Чисельник, щоб знайти, віднімаєте від 4 1. І так, наступний приклад. 12 мінус 6 – 6, але віднімаємо ще, тому вже 5. Знаменник той самий, 11 мінус 4 – 7. 38 віднімаємо 5 сьомих. 38 ціле число, тут цілої частини нема, тому 38 мінус 0 – 38, але ще віднімаємо. Тоді 37 цілих і 7 мінус 5 – 2 сьомих. 42 мінус 41 – 1, але віднімати ще, тому 0 вже цілих, 0 не пишемо. І 2 мінус 1 – 1 друга. Тепер десяткові дроби. 6 мінус 3 – 3, але ще віднімати, тому 2, 2 цілих, і далі так робите, щоб разом 4 і це число давали 10, 6 десятих. Або з 10 віднімаєте 4, 6 десятих. 12 мінус 8 – 4, але ще віднімаємо, тому 3. І далі так, щоб це число 15 давало разом з тим, що ми дописуємо, 100, бо тут 15 сотих. Або так, 15 сотих, від 100 віднімаємо 15, 85. Або ще інакше. Дивитесь, остання цифра, щоб з останньою цифрою давали десятку, а передостанні разом 9. Давайте цим способом останнім, зараз тут напишу 5 мінус 8 мінус 5 – це 3, але ще віднімаємо, тому вже 2, кома. І далі до 9. 1 і 8 буде 9, 4 і 5 буде 9, 8 і, а в кінці ще було 10. 10 мінус 9 – 1, але ще віднімаємо, тому 0 цілих. І далі 8 до 9 – 1 не вистачає, 3 до 10 – 7.
7 мінус 10,3. Наче схоже, але не зовсім і не так буде, тому що від'ємне число за модулем більше, тому у відповіді буде мінус. І якщо знаки різні, то від більшого за модулем віднімаємо менше за модулем. 10,3 віднімаємо 7, 3,3. 20 мінус 43. Так само подивилися, тут за модулем число більше, значить його знак мінус і буде у відповіді, і віднімаєте від більшого за модулем менше. Відняти буде 23,12 тринадцятих. І тепер з десятковими. 15 мінус 18. Знову ви бачите, що буде від'ємне число. Бачите ви, тому що тут більше за модулем. За модулем це без урахування мінуса. 18 мінус 15 від цілого віднімаємо ціле. 3,25. Аналогічно буде мінус, і віднімаєте від 124,11, віднімаєте 24. 100,11.